Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І стало відомо, що Міжнародний центр із переслідування та злочин агресії проти України ем, розпочав роботу в Гаазі. Українська команда з чотирьох слідчих уже прибула і працює. А, в мене таке запитання, можливо, вас теж це буде цікавити, це моє запитання, мене це цікавить, такі речі. Ефективність а, цього процесу роботи. Наскільки буде ефективність? Можливо, нам карти покажуть, як вони будуть працювати, чи все гладко буде. І так, ефективність. Ну, тут дуже чітко все. Важко, довгий і важкий процес. Але це великий шанс для України, щоб ви розуміли. Ось, дуже великий шанс для України. Посісти своє законне місце у світі. Ось, дуже чітко буде. Там великі професіонали працюють, важка робота і великий шанс для України. Ось як я бачу це. Але давайте, можливо, угу, угу. Ем, я так скажу, це дуже ще й відповідальний крок. Шлях. Тобто шлях відповідальний. Давайте подивимося ще, може карта нам щось по цьому питанню. Чи все буде так гладко? Але вже карти покажуть, що це важкий шлях і довгий. Так швидко це не буде. Це може затягнутися дуже надовго. І так, що ще? Кропітка робота. І будуть висвітлювати, наскільки я розумію. Нам треба набратися терпіння. Ось, ми почуємо, гучні дуже справи будуть, дуже навіть гучні. Ось, звичайно, нам не все будуть, не все будуть нам висвітлювати. Ось. І я що ще бачу, що буде... Хтось буде намагатися когось тут по блату. Чи вдасться? Зачекайте, чи вдасться, бо в мене таке враження. Да, хтось своїх буде... Ні, не вдасться. Ні, не вдасться. Не вдасться. Будуть, будуть щось, а, е, як би вам сказати, когось уберегти. Можливо, будуть, е, знаєте, як це називається?
Хабарі. Тут якось тиск може бути на когось, але не вдасться. Не вдасться. Там настільки професійні люди сидять, що їх, ви знаєте, от не вдасться їх не залякати, нічого, вони будуть робити свою роботу. Вони, знаєте, ну настільки професійні люди і високоморальні. Ось ця карта ще про мораль говорить, що вони їхні темні ділішки не будуть. Але буде висвітлюватися. Я, наскільки розумію, це дуже важка, кропітка робота, тому що там дуже багато документів. Я колись чула, що коли загинув Тарас, не Тарас, а В'ячеслав Чорновіл, то там страшенних томів багато було справи, що це тільки одна справа. Ось. А тут уявіть собі, скільки злочинів. Це, це, це кропітка робота, затяжна, довга, важка праця. Ось, і я, наскільки розумію, і будуть намагатися підкупити, щось отримати, якусь інформацію, можливо, не дати. Ось. А хто це буде робити? Давайте то вже запитаємо, якщо ми тут є. Запитаємо, це буде робити хтось хороші наші, порядочні, чи це будуть русські робити? Агенція, агентура Кремля. Наші чи ці? Ну, наші тут будуть наші теж. А, диявол говорить, у них зобов'язання. Вони пов'язалися, вони якусь клятву прийняли. Я не знаю, це... Всі ви знаєте, що у нас є агентура Кремля. Завербовані. Ось це і є завербовані. Наші завербовані будуть класти палки в колеса. А Росія, ну теж, да. І Росія теж. Тут прямо буде від Путіна йти. Або той, хто керує країною, Патрушев чи хто, не має значення. Ось. Але Україна теж. Теж буде... М- диявол, він дуже заважає. Він путає ноги, руки, розум. Він дуже впливає на людей, тому що людина пішла вже цим кроком. Це ось я тут бачу, агентура Кремля буде заважати. Але, ще раз повторюю, яке би болото не тягнули, а сумління, принципи цих людей, які там працюють за кордоном, там не просто якісь люди. Вони будуть, у них принципи, у них мораль, чесність. Це дуже показово. Якось так я це бачу, мої дорогенькі. Щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе, мої дорогі, і разом до перемоги.